Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні покажу деякі покупочки, які ми зробили, позакінчувались деякі засоби по дому, треба було підкупити, порошки. Ось такі взяли для прання. Вагою він чотири кілограми вісімсот грам. На упаковочці пише, що це на тридцять, тридцять два прання. Іде він для кольорового, наскільки я розумію. Лоск. Минулого разу брала я персіл, здається, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна його. Іде важкуватий такий, тому зразу поставила сюди. Наступне, що покажу, взяла ось такі столові серветки, тут їх чотириста штук. Вартістю вони були сімдесят шість гривень десять копійок. Брала це я їх у Prostor. Ще взяла дві упаковочки ось таких ватних дисків знову. Ніби непогані. Зараз такі використання у нас. По сто штучок в упаковці. Одна штучка сорок два п'ятдесят. Так. Далі взяли ось такі блоки для унітазу. Бреф цього ж разу, цього разу дивилася вже добре, тому що минулого разу взяла інакші. Вже одну ми поставили у використання, тут їх було три штучки. Вартість їх була, зараз, зараз, сто п'ятнадцять гривень. сто п'ятнадцять гривень за, за три штучки. Подобається мені такий насичений він лимонний має аромат. Зразу відчувається аромат на всю кімнату. Ще взяла ось такий екозасіб для відбілювання та виведення плям з білих речей. Це для білого. Йдуть, можливо, як кисневі порошки. Завжди я біле замочую перед тим, як прати. Обіцяє відновлювати білосніжний колір тканини, швидко виводити плями. дев'яносто вісім і тридцять п'ять відсотків сировини природного походження, не містить алергенів. двісті грам тут у упаковочці. Вартість його була тридцять п'ять п'ятдесят. Не знаю, що такий не брала, будемо пробувати. Ще взяла ось такий засіб для виведення плям Ваніш. Він йде сто мілілітрів, така сашеточка, двадцять вісім сорок. Далі, що покажу, взяла засіб для зняття лаку. Донька часом фарбує нігті. Зараз у мене гель-лак, але Деколи і донька користується, у нас вже закінчився минулий, теж такий самий був, тільки жовтенький. І ще що покажу, ось такі серветки целюлозні, мені такі подобаються на кухню, вони гарно вбирають вологу швиденько, якщо треба щось протерти. Вартість серветок у нас сімдесят, ні-ні-ні, це не ці, тридцять три десять. А вартість засобу для зняття лаку п'ятдесят сім сорок, з чайним деревом він іде. Ще взяла для синочка ось такі зубні щітки. В нього зараз ще дитяча поки що, але вже хочеться для нього взяти щось таке, ніби і доросле, але щоб вони були невеликі, тому що йому сім років, щоб такі були для нього зручні, не дуже такі великі. Взяла такі невеличкі самі щіточки, вони йдуть. Шовкові нитки, глибоке очищення. М'яка вона йде. Дві цих щіточки сто шістдесят гривень. Я спочатку так здивувалась, я на, на ціннику ніби була одна ціна. Під, підійшла, ще раз передивилась. Потім уже другий раз зайшла в Prostor, тому що зразу я чогось так здивувалася, що сто шістдесят гривень, думаю, ну не знаю. Але потім підійшла, такий консультант передивилася, так, дійсно вони один цінник, під цінником ще цінник, тому я, чесно кажучи, не зрозуміла, як вони там їх вішають, ті цінники, але сто шістдесят гривень за ці дві щітки я віддала. тисячу п'ятдесят гривень ось це все в мене обійшлося в Просторі. Це була я одного дня, а сьогодні заходила ще повторно. І зараз покажу, що взяла у щодня. Щодня я заходила сьогодні, взяла ось такий засіб для прання білих речей, Галус, два літри, такий рідкий гель. Не знаю, як він буде по дії, хочу, хочу спробувати для білого. Вартість його була сто п'ятдесят дев'ять гривень за два літри. Ось такий будемо пробувати гель. Для миття унітазу взяла ось такий Онікс. Не знаю, універсальний засіб, він йде і для ванни, і для унітазу, і для раковини, проти мікробів. Об'єм у нього літр. Не знаю, ще такий не брала. Зазвичай беру Доместос, але цього разу вирішила взяти такий. вісімдесят сім гривень тридцять вісім копійок він мені обійшовся у щодня.
І ще покажу деякі з декоративки, що купила, такі недорогі, доволі такі бюджетні декоративні засоби. Перше, що покажу з недекоративного, це взяла сьогодні такі палички. Вартість їх була тридцять дев'ять гривень. Взяла, нехай будуть, вони вже там у нас закінчуються. Ще із декоративки взяла я вже на, ну, буквально вже там допродають, залишки в нас полишалися, нових не завозять, а допродають ще старі запаси. Взяла ось таку рум'яну від Lux Visage, це білоруська косметика. Брала я раніше і рідкі тіні мені подобалися такі, де є в мене деякі і від Belor Design, і від Lux Visage, непогана така косметика. Зараз нам її вже не везуть. Ось так виглядає рум'яна, така ніжно-ніжно рожева. Хочу спробувати сводч зробити. Доволі така вона нейтральна. Навіть і на, мені здається, на загорілій шкірі практично її і не видно. Такий відтіночок більш, мабуть, на, на зиму або для світлої шкіри. Допробувати, можливо, доньці віддам, вона в мене така. Хоча зараз теж на літо загоріла. На руці практично і не видно. Таке делікатне, таке має сяйво вона. Ось така рум'яна. Вартість вона була шістдесят вісім тридцять, п'ять грам її йде, і у третьому відтіночку Silk Dream. Приємна така текстура, не знаю, як буде на обличчі, але такий делікатний відтіночок, не дуже не, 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 не яскравий, такий спокійний такий відтіночок рум'ян. Ще взяла ось такі рідкі тіні. Це вже у нас йде Belor Design, також білоруська. Відтіночок, як у них? Тон сьомий ось тут фокусується. Тон сьомий. Сподобався такий відтіночок цікавий. Вони йдуть рідкі, у мене такі вже є, в бежевому, здається, відтіночку. Ось так виглядають. Зробимо сводч.
Красивий такий відтіночок, вони гарно за, засихають, схвачуються і не розмазуються, гарно тримаються, мені подобаються такі тіні. У мене одні такі вже є в бежевому відтіночку. Ось такий відтіночок тіней дуже гарний. Вартістю вони були п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ці тіні. Відтіночок непоганий, гарно так переливається. Буду пробувати ще такий. Може, там були тільки, ще були такі якісь рожеві, ну вони більш для мене були якісь схожі, як блиск для губ. А ці такі темніші сподобались більше. Вирішила взяти ще одні такі. Ще взяла ось такі монотіні. Жужуле, здається, так вони називаються. Не знаю, чи я це тіні для повік з шимером. У нуль другому відтіночку дуже здерла, здерла наклеєчку і трішечки пошкодила ззаді етикеточку ось такого відтіночку, такий сірувато-коричневий, такий навіть тауповий якийсь такий відтіночок. У формі квіточки такий сам рефіл, сіруваті. Зараз нанесемо. Приємні такі вони на дотик. Ось так виглядають. Гарно переносяться, такі спокійні, коричнуваті такі тіні. На, на щодень такі я відтіночки люблю. Спокійні. Вартість, так, вартість такої маленької однушечки була п'ятдесят п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Далі що покажу, ще взяла ось таку помадку від Belor Design у відтіночку дев'яносто шість. У мене є дві такі помадки. Цю взяла в такому нюдовому відтіночку. Ось так виглядає. Відтінок мені сподобався. Такий спокійний теж на, на кожен день. Відтіночок непоганий. Зробимо свіч.
Приємна вона така по відчуттях. Ніжний, ніжний такий нюдовий відтіночок. Вона йде не матова, вона, скоріше за все, така йде як зволожуюча. Ось так виглядає відтіночок. Приємний такий відтіночок на щодень, в принципі, підійде. Так, вартість була помадки шістдесят одна гривня, здається, так. Помада для губ. Так. І ще взяла дві ось такі помадки від марки Lorena, від бренду Lorena. Одну я вже, я вже тільки що благополучно зламала. Ось такі відтіночки. Правильно, до речі, передають, чи вони сюди їх налили трішечки помад, того що відтіночки тут зверху співпадають, такі, як вони є вживу. Одна така більш нюдова і одна більш яскравіша, така на літо, більш такий насиченіший відтіночок. Вартістю були вони недорогі, але продавець сказала, що досить непогані помадки, хоч і бюджетна ціна. Приходили дівчатка за ними, поверталися, ще брали відтіночки інші, сподобались їм, не знаю. Взяла просто попробувати і за, за цікавості. Ось такий відтіночок нюдовий, такий спокійний нюд. І я її хотіла, трішечки був стік так нахилений до, до самого футляра. Я хотіла її трішечки так поправити. Ну, в ейвонських помадах зазвичай вони, колись була в нас така стійка матова помада, і можна було її трішечки так до центру вигнути, щоб вона не торкалася самого футляра. Тут хотіла я зробити так само, і вона відломалася мені ось тут внизу. Така вона йде, як сказати, суховата, можливо, можливо, ну, вона взагалі не, не гнеться, не, не, не повернеш її. Ось так виглядає відтіночок. Зараз спробую її нанести, якщо вийде, хочу спробувати, як вона буде. Ось такий відтіночок. Теж такий спокійний доволі відтіночок. Більш такий в персик. Ось так виглядає. Порівняно з тією вона яскравіша і матова вже йде. Ось така помадка.
Такий, в принципі, відтіночок на щодень, я думаю, підійде. І ще одна помадка, вона вже йде ось такого яскравішого відтіночку, більш така, як на мене, на літо. Стік такий доволі, ну, бюджетний, але, в принципі, нічого тут не хитається. В принципі, нормальний сам футляр помадки. Ось так виглядає відтіночок. Більш такий вже насиченіший, хоча і ця на свотчі не, не нюдова, доволі така яскрава. Ця вже йде більш така на літо, яскравіша. Ось так виглядають відтіночки. Belor Design вона така зволожуюча і нейтральна, нюдова така, а ці вже дві матові і такі, але пігментація досить непогана, гарно передає колір. Аромат в неї такий, ну, як у звичайної помади. Ось такі відтіночки. На літо, я думаю, будуть непогані. Не знаю, як будуть вони у використанні, як будуть вони себе вести на губах, буду пробувати. Просто стало цікаво, що ж це за такі помади, за таку бюджетну ціну, що вони себе представляють. Захотілося спробувати. Досить бюджетна ціна була по тридцять п'ять гривень. Вони були, ці помадки. Зараз таких, таких цін навіть немає. В принципі, навіть якщо буде по якості не дуже, в принципі, навіть і не, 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 не шкода. Хочу показати ще раз ось ці тіні від Belor Design. Вони вже застигли. Бачите, вони не витираються. Тобто вони дуже мені сподобався відтіночок. Гарно виглядає. Поблискують такі, якийсь такий ліловий і не розмащується, гарно тримається. Ну, ці теж такі на щодень спокійний відтіночок такий коричневий. Ну і помадки. Такі яскраві матові на літо помадки. Ось такі були покупочки, невеличкі, але те, що необхідне, і трішечки взяла заради цікавості дещо з декоративки. Від Lux Visage рум'ян у мене не було, буду пробувати, які вони. Такі тіні у мене є в бежевому відтіночку, мені вони подобаються. Непогані.
Velour Design, так. Ось, ось і все. На цьому в мене все. Такі були мої покупочки. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, можливо, ви вже користувалися такими засобами, як вони вам, чи подобаються. Можливо, пробували такі помадки, як вони вам по якості. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Якщо є якісь питання, пишіть, зустрінемось у коментарях. З задоволенням почитаю. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, на все добре.